Дівчульки, і тепер друга частина. Зараз у нас буде присід плюс мостик на плечах. Якщо вам незручно буде на лапки, да, працювати, то ви можете або, ну, типу, на стульці, вас, ну, незручно вам, да, на кроваті там чи що. Ви просто робите мостик на плечах на полу. Поклали гантельки, якщо нема гантелек, значить можна ось. Або спрощений варіант, да, якщо ви тільки починаєте займатися, руки в пол і піднімаємо таз вверх. Але прогина такого немає. Підкрутили трошки таз на себе, щоб поперек був в нейтралі. Коліна не з'єднуємо, пах відкритий на ширині плечей. І піднімаємо таз вверх. Вверх. Високо не піднімаємося, щоб не було такої дуги, заховати ребра. Видно? Поперек в нейтралі. Коснуться попи, ап і піднять. Зрозуміли? Оце буде цей спрощений варіант, який я буду показувати на лапки. І присід. Перше це у нас буде присід з вагою або без, що у вас там є. Робимо присід, у нас три пружини внизу, потім встаємо. Встаємо не повністю, така пів амплітуди типу. Ось так. Повністю не встаємо. Три пружинки і потім е, піднімаємося. Носочки під кутом. Під кутом невеличким, під кутом п'ять-десять градусів. Ру-, ноги на ширині ваших плечей, може чуть-чуть ширше. Готові? Беремо вагу. Лопатки натягнуть, три. Живіт підтягнутий, два. Коліна м'які. Починаємо. І десять разів. Раз, два, три, встать. Раз, два, три, встать. Раз, два, три. Це три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Раз, два, три. Вісім. Коліна штовхаємо в сторону. Дев'ять. Останній раз. Десять. Є. На лавочку або на пол. Кладемо вагу, або без ваги. Я показую з вагою, щоб ви потім могли лопатки покласти зараз. Лопатки, видно, лежать, голова підборіддя до грудей. Вагу поклали, тільки не на живіт. Ножки поставили, п'ятки під коліном. Видно, не вперед, не на, щоб не було гострого кута. Підборіддя, підборіддя до грудей, лопатки лежать. Опускаємося повністю разом з лопатками вниз. Не дуже низько, але вниз. Пах відкритий, коліна не з'єднуємо. І виштовхуємо вагу паралельно полу. Не кладучи голову. Голова весь час на вісу. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Три.
Чотири. П'ять. Видих. Шість. Якось там окремо таз. Ні. Весь все тіло опускається. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є, десять разів зробили. Вісім присід. Спина рівна, бере гантелі. Вісім разів, три, два, починаємо і раз, два, три, встать, коліна м'які. Раз, два, три, видих. Раз, два, три, сідниці напружуються, три, чотири. Видих, п'ять. Коліна, спина. Шість, спина рівна. Сім. Не кланяємося вниз, тримаємо спину. Вісім, є. Кладемо вагу. Лягаємо, лягаємо гарнесенько. Підкрутили таз, щоб поперек тут не повинен відчуватися. Вісім разів. Пах відкритий. Один. Живіт підтягнутий, поперек в нейтралі. Два видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Голову не кладемо. Сім. Вісім. Пауза. Є шість разів. Вагу весь час беремо з рівною спиночкою. Шість разів. Шість разів. Відійти, сісти і взяти з рівною спиною шість разів. Локоточки трошки в сторону, щоб не було круглої спини. І шість. Раз. Два. Три. Чотири. Вверх видих. П'ять. Останній раз. Шість. Є. У! Раз, два. Поклала, лягла, підставила. Як пам'ятаєте, я вас вчила була поставити п'ятку там, де коліно ось. Подивилися колінко і, і підставили. Раз, два. Шість разів. Пах відкритий, коліно в сторону трошки. Один. Два.
Три. Чотири. На живіт не давимо гантелями чи чим там. П'ять. Шість. Вниз, вниз, вниз. Є. Чотири рази. Ух. Чотири. Спина рівна. Натянула. Посміхнулася. І робимо чотири рази. Все. Раз, два, три. І раз, два, три. Ще два рази давай. У, останній. Є! У! Класти. Лопатки поклали, поклали. Піднять таз. Чотири якісних рази і потім вісім пружинка вверху. Один. Два. Поперек в нейтралі. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. У! Є. Супер. Вже не буду ахувати, коли є. Лягли. Лягли, набрали силеньок. Це вже завершаюча. Піднять лопатки. Коснуться коліна дев'яносто кут, стопа на себе, коснуться руками. Колін. І увага, зараз лопатки підняті весь час. Опускаємо ліву ногу, праву руку. Отак скресно. Поїхали. Ліва нога, права рука. Раз. Два. Три види. Підняться, підняться. Чотири. Лопатки не кладемо. П'ять. Голову піднять, плечі піднять. Шість. Пупок в пол. Якщо вам важко, то ось. Низько не опускайте ножку, щоб не гуляв поперек. Вісім. Дев'ять. Десять. Гуля... Не гуляє поперек, пупок притиснутий. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять.
П'ятнадцять. Ще п'ять. П'ять. Чотири. Контроль, контроль, контроль. Не надуваємо. Видих. Три. Два. Один. П'ятки прижать, піднімаємося. Один. Все. Не тянемося вперед, не тянемося. Кругла спина залишилась. Видих, два. Руки перед собою, назад не заводимо. Три. Чотири. П'ять. Все, все завершуємо. Шість. Сім. Не вирівнюємо корпус. Ні-ні. Вісім. Спрощений варіант. Якщо вам важко вже все, тільки лопатки, тобто плечі, лопатки, голову. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Все, п'ять. П'ять. Давай, давай, давай. Чуть-чуть осталося. Чотири. До кінця. Не жалій себе. Три. Два. У-у-у. Є. Колінка разом. Стопи на себе, два колінка в сторону. Видих, молодчинки. Обов'язково зробіть розтяжку. Обов'язково. Щоб потім поперек не болів, бо у всіх вправах поперек задіяний як стабілізатор. Вдих, видих. Коліно на коліно, не так. А ось коліно на коліно. І останній раз, видих. На себе. Дихаємо спокійно. Піднімаємося круглою спиною. І це завершення наших тренувань. Я надію, що вам кожне тренування сподобалось, кожне тренування було по-своєму цікавим, ефективним, звісно. І ці тренування ви можете використовувати на протязі трьох місяців, так це точно. Збільшувати або підходи, або збільшувати вагу, е, прогресувати і бачити реально класний результат. Коли є харчування, коли є тренування, результат сто відсотків буде. Повірте, я працюю з людьми десять років, і я бачу, як тіла змінюються. І я є прикладом. Да, я родила двох дітей і відновила свою форму. Тому вірте в себе, пахаємо і бачимо результат. Любіть своє тіло, сприймайте його, довіряйте, і обов'язково результат буде. Я вас обіймаю. До зустрічі!
Just hold on, just hold on.